Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро у яхт-клубі «Січ». Тут вже розквітли водяні лілії, які прикрасили ось таку штучну водойму. Їх можна помітити з кожної сторони. Один з цікавих фактів, що стебло лілії занурено у ґрунт під водоймою, а завдяки його довгому стеблу сама квітка та листячко знаходяться на самій водоймі. І ось так красиво це все виглядає. Якщо ви давно не були у яхт-клубі «Січ», можете завітати, не тільки подивитися на водяні лілії, які розквітли, а ще й побачити нові тварини і нові локації, які створили. Місцеві жителі зупиняються, аби подивитися, зафільмувати або сфотографуватися на фоні. Там трохи далі можна спуститися ближче та подивитися на всю цю красу. Втім, якщо ви будете з дітьми, то будьте обережні, адже там можна впасти у воду. Для тих, хто ще не приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро у яхт-клубі «Січ». Тут вже розквітли водяні лілії. Цю красу помітили відносно нещодавно. І вже всі містяни приходять сюди, аби помилуватися цією красою. Лілії можна помітити вздовж усієї водойми по кожну сторону. Ось так яскраво це все виглядає. Трохи далі там є сходи, по яких можна спуститися. Втім, якщо ви прийдете сюди з дітьми, будьте обережні, адже вони можуть впасти у воду. І ось так все гарно виглядає.
Більше яскравих фото ви зможете побачити на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор FM 107,3. Усім гарного дня!